Всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо млинці зі шпинатом, куркою, сиром фета та грибною підливою. Для млинців нам потрібно 4 яйця, 500 г молока, 200 г шпинату, 500 г борошна, 1/2 чайної ложки солі, 500 г гарячої води кипяток, 100 г олії соняшникової. Для грибної підливи 500 г печериць, 120 г цибулі, 400 г сметани, 1 столова ложка борошна, сіль та перець за смаком. Перша начинка 270 г сиру фета, 180 г сметани. Друга начинка 600 г курячого фаршу, 50 г цибулі, сіль та перець за смаком. Готуємо млинці. У чашу з-під блендера додаємо яйця, молоко, шпинат свіжий, сіль. Закриваємо та пробиваємо блендером. Переливаємо у миску, додаємо борошно і пробиваємо вже ручним блендером. Коли вже нема комочків, все пробито, додаємо кипяток. Швидко перемішуємо. В кінці додаємо олію. Все ретельно перемішуємо і ставимо сковорідку на вогонь. Розігріваємо добре сковорідку, я смажу млинці на великому вогні і просто стою біля них і слідкую, щоб вони не пригоріли. Бачимо, як тісто схвачується, і тоді перевертаємо. Наш млинець готовий. Ще один, подивимося. І так випікаємо всі наші млинці.
Приготуємо першу начинку, це є сир фета та сметана. Ми просто їх, сметанку додаємо до сиру, перемішуємо, і перша начинка наша готова. Відставляємо в сторону. Одночасно приготуємо і грибну підливу і курячий фарш. Ставимо сковорідки, додаємо олію, цибульку, додаємо на розігріту сковорідку. Цибулька може бути і біла, в даний момент в мене була синя цибуля, тому я і додала до всього синю цибульку. Цибульку просмажуємо до прозорості, нам зажарювати її не потрібно. Додаємо фарш, солимо, перчимо. Можливо, якісь спеції вам смакує дати. Я не хотіла нічим перебивати смак, тут і так буде багато складників, тому я тільки використовувала сіль та перець. Додаємо грибочки наші, солимо, перчимо. Фарш помішуємо, щоб він не став такою одною грудкою, так як фарш швидко готується курячий. Ну, курятина швидко готується. Перемішуємо наші грибочки, накриваємо кришкою. І пізніше я накрила і курячий фарш. Знову ложкою я повністю перемішую, щоб наш фарш не був комочками. Фарш наш готовий, я переклала вже в миску. До грибочків додаємо одну частину сметани. Сметану я розділила на дві частини. Одну додала до грибочків, другу додала борошно і перемішую. Потім знову долила решту сметани в цю горнятку, перемішала і додаю до нашої підливи. Постійно помішуючи, потрібно, щоб 2-3 хвилинки наша грибна підлива покипіла, щоб борошно проварилося. Бачимо, що вже загустіло. Підлива наша готова, можемо вже її виключати.
Тепер переходимо до начинок. Спочатку ми змащуємо сир зі сметанкою, додаємо наш курячий фарш і загортаємо млинець. Форму млинцю ви надаєте, яка вам подобається. Ще один покажу. Сир фета з сметанкою, курячий фарш і закручуємо. Зверху поливаємо грибною підливою. Ну, виглядає воно неймовірно гарно і смачно, я вже знаю, що воно смачно. Пробуємо. Гарно видно і сир, і курочку, і підлива. Я всім рекомендую спробувати млинці зі шпинатом, куркою, сиром фетою та грибною підливою. Це надзвичайно смачно. Бажаю, щоб все вам вдавалося з першого разу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Скоро побачимося!